Відсутність пандуса, відсутність озвучення світлофора – все це дрібниці для більшості з нас, але не для людей з особливими потребами. Для них це засоби бути повноцінними. Які ж недоопрацювання луцької влади у цьому напрямку досліджував «Народний контроль». Лучанин Володимир прикутий до візка, але він не втрачає оптимізму і досить енергійний, тому полюбляє виїжджати у місто. Однак, каже, є чимало перепон, аби повноцінно насолоджуватися прогулянкою.
Ну, от тут раніше було пониження бровки. Асфальт ложили по центральній вулиці, бровки назад підняли, доїхати до аптеки не можна ніяк. І яка доступність? Нема доступності.
Крім того, багато закладів не встановлюють пандуси.
Так як ми неповносправні на візках, нам зустрітися, от десь заїхати навіть на каву, нема де, куди заїхати, тому що як не пороги високі, то пандуса немає.
Свої проблеми мають і незрячі. Наприклад, лучанин Іван не може прогулюватися по власному дворі і за ним, бо тут поганий асфальт і калюжі. І це при тому, що живе в гуртожитку для незрячих, але, схоже, владу це не турбує.
По тротуарам це найбільша проблема, яка може бути, тому що їх, мені здається, ніхто нічого не робить з ними. Кілька років тут вже і ходили, і міряли, і казали, що зробимо, зробимо, будемо робити соборності, другу сторону зробимо, і ніхто його, ніхто його і не робить.
Ще одна проблема незрячих – озвучення світлофора біля їх будинку. Мало того, що дорогу і так потрібно ледь не перебігати з палицею в руках, так ще й озвучки з однієї сторони нема.
У нас світлофор тут по Соборності. З одної сторони він не працює зовсім озвученням, а з цієї сторони працює періодично. Так що не знаю, що з ним робити.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до міської ради. Нам пообіцяли, вирішуватимуть проблеми.
Давайте спільно з вами і можемо зізвонитися е, з тими нашими незрячими, виїдемо, подивимося, вже зберемо комісію, подивимося ті нагальні питання, які їм на сьогоднішній день. Ми виконаємо.
Ми й надалі будемо стежити, наскільки місцева влада приділятиме увагу вирішенню проблем людей з особливими потребами. Вадим Реміський, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.